Вітаю вас, друзі! З вами Вікторія і канал Психологічного Таро. Сьогодні ми дивимось хвороби різні. Давно не дивились. Цікаво, що покажуть сьогодні. Витягую три карти і будемо дивитись, як можна вилікувати те, що нам сьогодні покажуть. Як можна вилікувати? Який стан цієї хвороби? Чи, можливо, це психосоматичне щось? Подивимось зараз. В чому проблема, яка ситуація, перебіг. Звісно, це загальний розклад. Такі розклади робляться з метою інформаційного вашого, більш такого охоплення. Чому? Тому що іноді щось важливе потрібне. Там якусь деталь взяли, там деталь щодо здоров'я, там пораду, там пораду. І так поступово прийшли до одужання. Отже, дивимось, що сьогодні у нас є. Показують сьогодні підшлункову залозу, по-перше. Підшлункову залозу. Значить, про що тут карти говорять взагалі, давайте подивимось. По-перше, кажуть, що підшлункова взагалі хворіє у вас через, скоріш за все, якусь гординю. Чому гординю? Тому що тут у нас про це якраз карта говорить. Можуть бути загострення якраз влітку, або в такі спекотні якісь періоди, або тоді, коли досить атмосфера накаляється. Тобто загострюється якась ситуація, і у вас реакція йде на цю ситуацію. От, чим у нас підшлункова цікава? Ось свічечка загасла, зараз я зміню. Чим цікава підшлункова? Давай.
Чим цікава підшлункова? Тим, що вона виробляє певні гормони. От, ферменти, гормони, і регулює вона білковий, жировий обмін, вуглеводи і так далі. Тобто суть даного органу якраз в тому, щоб допомогти щось засвоювати. Допомогти щось засвоювати. Якщо людина не самодостатня, наприклад, в неї може страждати підшлункова залоза. Якщо батько не визнає цю людину, то також карти говорять про те, що якщо батько не може допомогти вам в тому, щоб ви відчували себе самодостатньою людиною, то вам потрібно ці думки, ці програмки в своїй підсвідомості трансформувати, що ви самодостатні. Тобто, якщо у вас батько, наприклад, каже, ти ні на що не здатна, або матір, бо тут королева у нас динарів показується, от, то кажуть, не потрібно бути таким досить гордим, а до чогось дослухатись і зрозуміти, чому так відбувається в вашому житті, чому батько вас або мати не визнають. От, і тут не потрібно щось доводити, потрібно просто ніяких образ не робити і е, довести, що ви абсолютно самодостатні. Е, потрібно обов'язково, якщо у вас проблеми з е, певними грошима, тому що тут у нас все-таки матеріальний такий стан розглядається. Треба подивитися ще, хто взагалі поруч із вами знаходиться, як ваше оточення впливає на вас. Якщо це стосується все ж таки, наприклад, якихось грошей, отримання спадку певного якогось майна, визнання на роботі або щось інше, то потрібно тут, кажуть, бути помірними. Помірними. Не треба занадто ставити матеріальне на перше місце в житті. Не треба. Про це карта говорить. І також працювати з різними страхами. Чому? Тому що карта натякає страх голоду, холоду, ну і так далі. Тобто щось таке, що може вас лякати. Взагалі-то ще підшлункова, вона про інсулінозалежність. От, якщо в когось є, наприклад, діабет, да, то таким чином людина постійно хоче отримати, а підшлункова постійно працює активно досить для цього, для переробки різних ферментів. Можливо, інші якісь ферменти також потрібно проаналізувати, що з ними відбувається. То може постійно відбуватись певна боротьба. То людина бореться з кимось, з чимось постійно, за щось, і це її просто виснажує. Тобто, про що ще говорять дані карти? Гординю свою трошки приборкати, я б так сказала, да? І нікого не слухати деструктивного, не дозволяти нікому вами маніпулювати. Тобто, якщо хтось з вашого, наприклад, оточення, батько, мати або близькі люди, партнер, дружина, чоловік кажуть, що ви там ні на що не здатні, да? Або хочуть щось так проманіпулювати вами, щоб ви зробили якісь речі, які вони хочуть, то кажуть, не треба дозволяти це робити з собою. Тому що коли ви дозволяєте, у вас страждатиме саме підшлункова залоза. Вам потрібно просто спокійно, е, такий здоровий глузд просто вімкнути і спокійно, послідовно робити те, що ви намітили раніше, щоб ці люди не могли вас збити з вашого шляху. От. На все потрібен час. І вам потрібно будувати всі плани. От якщо вам кажуть, не вийде. Ну, можливо, зараз не вийде, але вийде пізніше. Тобто плани ваші мають будуватись на довгострокову перспективу. І вам потрібно е, розуміти, що вкладатись в щось і чогось домагатись е, потрібно іноді місяцями, іноді роками. Різні бувають ситуації для того, щоб зберегти свій якийсь статус або отримати якийсь урожай в майбутньому, наприклад, на роботі або в матеріальній сфері. А вам, можливо, хочеться швидко. Тому потрібно вам звернути на це увагу. Просто стати більш терплячими і витриманими. Звісно, варто бути чутливою людиною. Чому? Тому що відчувати не тільки чужі якісь проблеми, а ще й свої власні. Тому що тут карта може говорити про те, що ви не відчуваєте чогось. Тобто підшлункова може через це страждати. Добре, наступна, яка у нас тут хвороба? Спинний мозок. Да? Тут щось відбувається. Кажуть, є певні у вас тут страхи, переживання.
І потрібно позбутись їх. Тому що витримувати, скоріше за все, ви вже не можете деяких речей. Тут у нас повний місяць в Скорпіоні. Потрібно звільнитись від чогось. Багато, кажуть, негативу різного може бути. Потрібно зрозуміти, де той негатив і чому він на вас так тисне. І виходу, наче ви не бачите. Не можете нормально рухатись, якась може бути м'язова слабкість, яка впливає на рух вашого тіла, можливо, якась вегетативна дисфункція, такі речі можуть бути. Чому виникає, кажуть, важливо виявити причину і відпустити, або взяти під контроль. От у вас тут негатив показують є, багато негативу в житті різного. А тут двійка мечів у нас різні такі е, ситуації, коли ви наче в глухий кут заходите, або вас стискає з усіх сторін, ви не можете знайти вихід для того, щоб вирішити проблему. То от в таких ситуаціях потрібно або взагалі відпустити ситуацію і не боротись ні за що, або взяти під контроль весь цей негатив. Е, тому що тут нервова система також впливає. Високий рівень, ну, ви боїтесь, постійно про щось турбуєтесь, постійні внутрішні конфлікти можуть бути, якісь блоки, які постійно стискають, і нервова система впливає на спинний мозок. Тому потрібно знімати такі блоки, які дозволяють вільно рухатись почуттям вашим, емоціям. Тобто потрібно працювати з негативними емоціями, про це кажуть. Якщо стрес у вас, наприклад, дуже довго триває, от це може бути якраз причина теж проблем з спинним мозком і з самим хребтом, і з тим, що там відбувається в цьому органі. Тобто вам потрібно цей тривалий стрес не тримати в собі. От всі емоції, кажуть, треба звільнятись. І ця карта про це говорить, і ця, і ця. Випускати їх, але випускати їх не з війною з якоюсь, а з мирним таким настроєм. Навчитись у самого себе, як можна самому себе приборкати, як можна стрес в собі загасити, тобто коли наче пожар, да, пожежа, палає все, як зробити, щоб цей вогонь не спалив геть усе, як затушити. І що зробити для того, щоб свою індивідуальність її не зруйнувати, а зберегти.
І при цьому стабілізувати свій стан внутрішній. Тому що буває так, що іноді дуже близькі люди впливають на ситуацію і на те, що з вами відбувається. Але ж близькі у нас, ми їх любимо. От, і іноді досить складно вирішувати певні питання саме з ними. Тому кажуть, там, де у вас певні сумніви, ви не знаєте, що вам робити, вам все одно доведеться прийняти правильне рішення, що робити. Поспілкуватись, принаймні. А якщо ви в собі сумніваєтесь, то дати собі час на обдумування. Довіряти, наприклад, людям чи собі, але перевіряти і інших людей, і себе. От. Чи правильним буде те рішення, яке ви приймаєте? Що робити, якщо там людина, з якою ви познайомились, наприклад, ви її не знаєте, да? Варто довіряти чи не варто? Але треба перевірити просто це. Послухайте свій внутрішній голос. Спинний мозок якраз ваш буде внутрішній голос. Все це допоможе вам прибрати всі ці сумніви. Якщо потрібно висказати свою думку, от, значить, почекайте, обдумайте все, а потім завжди ж можна сказати правду приємними словами, спокійно, нікого ні в чому не звинувачуючи, а е, можна дати людині зрозуміти, що людина, можливо, не так, на вашу думку, робить, або чому якийсь конфлікт між вами виник і так далі. Про це мова йде. І ще у нас одна ситуація. Ще одна ситуація. Це е, коліні, локті тут, суглоби, да? Коліні і ліктьові суглоби. Тут проблема. Щось десь згинатись має е, легко, спокійно, але цього не відбувається. Е, чому? Е, тому що, кажуть, ви не вірите, у вас легко все не відбувається. Легко не відбувається. Потрібно повірити в свої мрії, в свої задуми. Не обов'язково все має у вас відбуватись в житті досить складно. От, ви маєте активно діяти, легко ходити, легко чогось досягатись. Іноді трошки складніше, але не так, що це геть занадто важко і неможливо все це зробити. Тобто такі болі, вони в повсякденному житті, в житті просто заважають щось робити і рухатись.
Іноді може впливати, наприклад, біль в цих суглобах, да, на ті, що знаходяться вище. Наприклад, коліно і бедро вже, а тут навпаки плече. Тобто біль може розповсюджуватись на верхні. Іноді на нижні, але в основному на верхні також суглоби. Тобто треба обдумати чітко свої вчинки, тому що немає впевненості, кажуть. Сама карта про це говорить, і тут у нас місяць пояснює, потрібно вірити в свої мрії, а ви наче як не вірите. У вас впевненості в собі, в тому, що ви можете чогось досягти, її немає, цієї впевненості. Тобто вам потрібно проаналізувати, що у вас в житті відбувається, і перебороти свій страх. В тому, що ви можете от якусь помилку зробити, щось не виходить, щось не виходить, щось дуже важко. Ви заганяєте себе в такі, це психосоматика, психологічні більше стани, такий глухий кут. Тобто треба просто більше попрацювати над собою в цьому напрямку. Якщо ви більше будете вірити в самих себе і що все відбувається не так складно, як ви задумуєте з самого початку, значить тоді легше буде, біль буде проходити. Скоріш за все, оці всі болісні відчуття виникають тоді, коли ви вже, наприклад, прожили якийсь біль, якусь сум, можливо. Або спочатку дуже сильно раділи, а потім воно не трапилось так, як думалось, да, і у вас розчарування. Через це також може бути біль. Тобто думали, думали, хоп, і припинився рух чогось. От, але можна просто посумувати і зрозуміти, що можна далі рухатись. Не треба змінювати минуле, його треба просто прийняти і піти далі, знову повірити в свої мрії. І це допоможе. Таким був даний розклад сьогодні, коротенький, простий, можливо, комусь допоможе для розуміння того, що відбувається в житті. Всього найкращого, будьте здоровими!